Добрий вечір, шановні українці, добрий вечір, шановні глядачі, жителі міста Сокирян, Сокирянщини, Новодністровська. Один сокирянський мордатий жирний мафіозі в центрі міста продає шмаль. Так, продає шмаль. Про це всі знають. Люди знають, наші середньо, ліво, право охоронці знають. Заряджає він усіх добре, і всі закривають на це очі. Але одна жіночка взяла та й сказала йому старенька: що ж ти робиш? Ти ж калічиш долі людей, дітей. Знаєте, що він сказав? Жирний мордатий сокирянський мафіозі. Я завтра відкрию бордель в центрі міста, і мені ніхто нічого не скаже. Давно думав зняти цей, про цей випадок відео. Не знімав. А сьогодні вечором зняв, того що зрозумів. Сокиряни приречені. Моє місто, рідне Сокиряни, мої кров, біль, сльози. Моє життя просто приречене, приречене страхом людей. Страхом людей перед сокирянською мордатою жирною мафією. Місто живе в страху. Люди живуть в страху. Люди не розуміють, що вони приречені, навіть якщо будуть мовчати. І мовчать. Приречені ви, приречені ваші діти, приречені внуки. І місто приречені на знищення, тому що мордатий жирний мафіозі, який в центрі міста зробив притон, і люди там серед біла дня курять шмаль, каже старенькій жінці: я завтра у центрі міста відкрию бордель, і всі будуть мовчати. Це ваш вирок, сокирянці, ваш, як кажуть москалі, приговор, який ви написали собі з самі. Лякайтесь, страшіться сокирянської мафії, мовчіть, вибачте, як раби. До чого це доведе? До кінця. Страшного кінця. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Я завжди говорю правду. Завжди, навіть коли вже сил на це не хватає. До нових зустрічей.